На факультеті харчових технологій Сумського національного аграрного університету відбувся кулінарний батл. Команди викладачів проти команди студентів спеціальностей харчові технології та готельно-ресторанна справа. Ідея заходу належить студентському деканату.
Чому не позмагатися з викладачами? По-перше, це досвід, по-друге, це удосконалення своїх талантів. Наші викладачі та студенти готують одну страву, але зовсім з різних інгредієнтів. Наприклад, студенти готують суп-пюре із брокколі, а викладачі готують сирний суп-пюре. Для наших учасників використаний таємний інгредієнт, який вони повинні безумовно додати у свою страву.
Кулінарне змагання важливе для популяризації здорового харчування, правильного приготування їжі, розповідає декан факультету Наталія Болгова.
Взагалі харчування, технології, продукти – це основа здоров'я нації. І наша нація – це особлива нація, яка вміє готувати, вміє дегустувати, а також любить смачно поїсти. Студенти навчаються разом з нами, а ми, в свою чергу, передаємо свої знання і навички нашим майбутнім професіоналам технологій харчування.
Переможця змагання визначала дегустаційна комісія, яка віддала перемогу команді студентів. Батл проходив у лабораторії з приготування харчових продуктів. Студенти цього факультету мають змогу здобувати практичні навички ще в п'ятьох інших спеціалізованих приміщеннях.
Фактично всі технології, які використовуються, які вивчають студенти, всі в нас відповідно є лабораторії.
Лабораторія технології переробки м'яса – це справжній міні-цех, оснащений найсучаснішим обладнанням для повного циклу переробки сировини.
Дана лабораторія є унікальною в тому плані, що тут поєднується теоретичне та практичне навчання. Тобто студенти, навчаючись в даній аудиторії, одна група, наприклад, заходить і вивчає теоретичний матеріал, і скрізь віконце вона може бачити, як, наприклад, інша група паралельно вже відпрацьовує практично.
Повний цикл виробництва м'ясних виробів відбувається. Ми використовуємо міні-м'ясорубку, побутову м'ясорубку і шприц для того, щоб студенти могли на невеликій кількості сировини відпрацювати лабораторну роботу і спробувати вже відразу зроблену продукцію своїми руками.
СНАУ – перший університет в Україні, де почали підготовку фахівців за бакалаврською освітньою програмою «Крафтові технології та гастрономічні інновації» та облаштували спеціалізовану лабораторію.
Великі підприємства, вони забезпечують велику кількість стандартної продукції, А маленькі дозволяють виготовити щось унікальне. Коли Суми були в оточенні і не було поставок, наприклад, якихось мас-маркетових продуктів, то саме крафтовики забезпечували нас продуктами харчування.
Зараз викладачі та аспіранти факультету харчових технологій реалізують державний проєкт «Розробка раціональних технологій переробки рослинної сировини», що спрямований на створення безвідходних технологій виробництва продукції з місцевої сировини, зокрема харчових продуктів для військових.
Немає змоги постійно підвозити свіжі продукти, ну, для тих, хто, наприклад, на передовій знаходиться. А ну, що головне, хліб, наприклад. Да? Ми розробили технологію хліба, яка дозволяє, якщо це хліб із пшеничного борошна, там від дев'яти до двадцяти діб, а хліб із житнього борошна може зберігатися і більше двадцяти діб. При цьому не використовуються жодні штучні консерванти, а використовуються лише натуральні інгредієнти із нашої локальної сировини.
Також команда факультету розробила технології виробництва цукру, макаронних виробів та сухих сніданків з використанням натуральної ягідної сировини, завдяки чому продукція збагачується вітамінами та амінокислотами. Зараз винахідники працюють над створенням технічних умов, документації, які дозволять представити новинки широкому колу споживачів.
Сподіваємося, до кінця року ми все це успішно виконаємо і ці продукти, можливо, з'являться на поличках наших магазинів.
Новини С Т С.